Кілька сотень людей зібралися поблизу Бердичівської міської ради, де була скликана позачергова сесія. На першому поверсі ради активісти запалили свічки, щоб вшанувати пам'ять мирних мітингувальників, які загинули на Євромайдані в Києві. Люди вимагали направити звернення до Верховної Ради і закликали депутатів-регіоналів вийти з партії.
Основні вимоги були написати ноту протесту на Верховну Раду про те, що громада Бердичева не згодна з законами 16 січня як законами фашистськими. Не виконувати їх ми закликали владу Бердичева, засудити жорстоко поводження силових структур громад України, а особливо Беркуту, за знущання, катування і за тортури, того, що на такому морозі поливати людей водою – це тортури. Ми запропонували нашим регіоналам вийти з партії регіонів як такої, що ганьбить українця. І залишили за собою право, якщо ми не будемо почуті як громада, що ми будемо бастувати всіми методами, які є в Європі.
Усі представники партії регіонів, які були присутні на сесії, написали заяви про вихід з фракції. Про свої наміри виходити з партії депутати не повідомляли.
Відповідно до регламенту міської ради ми доводимо до відома Бердичівської міської ради їхні заяви. Довожу до вашого відома, що я, Кашпірук Анатолій Васильович, виходжу з фракції партії регіонів. Аналогічна заява написана Ружинською Жанною Вячеславовною. Аналогічна заява написана Баляновим Олександром Олександровичем. Аналогічна заява написана Духницькою Наталією Степановною. Аналогічна Колесніченко Віктором Станіславовичем, ну і всіма остальними, всіма, хто був на засіданні фракції.
Не лише ж члени партії регіонів приймали позорні, ганебні ці закони 16 січня. Як їх можна назвати законами, якщо там не було практично ніякого голосування? На сьогоднішній день, в принципі, можливо, наступний крок буде і вихід із партії. Я про це ще просто не думала.
Також депутати одноголосно підтримали звернення до Верховної Ради з вимогами скасувати закони, ухвалені 16 січня, відправити у відставку уряд і президента.